В етері програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я Наталя Леонова. Вітаю. Підозрюваному у ймовірному замаху на колишнього президента Дональда Трампа в понеділок висунули звинувачення у двох федеральних злочинах, пов'язаних з вогнепальною зброєю. п'ятдесятивосьмирічного Райана Веслі Раута звинувачують у володінні зброєю всупереч особистій забороні, а також у володінні зброєю зі стертим серійним номером. Звинувачення були оприлюднені в окружному суді США у Вест-Палм-Біч. Дональд Трамп в неділю грав у гольф у клубі у Вест-Палм-Біч, коли агенти секретної служби помітили на периметрі поля чоловіка із гвинтівкою. Агенти служби відразу відкрили вогонь по чоловіку, він кинув зброю та намагався втекти на машині. Випадковий очевидець побачив, як нападник тікає, зробив фото і повідомив дев'ять один один. Завдяки цьому його змогли затримати. На місці події знайшли гвинтівку типу А К, два наплічника та камеру GoPro. Цей інцидент стався приблизно через два місяці після того, як на життя Трампа було здійснено замах на мітингу в Пенсильванії, коли куля зачепила його вухо. Про реакцію на інцидент адміністрації Байдена та кандидатів у президенти, а також про питання безпеки кандидатів за лічені тижні до виборів у листопаді. Ми поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка приєднується до студії з Білого дому. Привіт, Юлю.
Вітаю, Наталю.
Юлю, Білий дім був відразу проінформований про інцидент. Президент Байден та віце-президентка Гарріс наразі отримують оновлену інформацію від а, секретної служби. Як вони відреагували на спробу замаху і якою є реакція в штабі Трампа?
Ти знаєш, Наталю, вони відреагували миттєво, і президент Джо Байден, і віце-президентка Камала Гарріс одразу засудили цю атаку і також сказали, що політичному насильству немає місця у цій країні. А сьогодні президент Байден, вилітаючи з Білого дому, сказав, що він радий, що із колишнім президентом Дональдом Трампом все гаразд. І він ще раз сказав про те, що він вважає, що секретній службі треба більше допомоги і Конгрес має цьому посприяти. Камала Гарріс також у своїй заяві, яку вона видала напередодні, вона сказала, що кожен із американців має зробити все можливе для того, щоб цей інцидент не призвів до більшого подальшого політичного насильства. І вона також сказала про те, що адміністрація Байден-Гарріс робить усе можливе, щоб у секретної служби були усі потрібні ресурси для захисту. А також, Наталю, ми почули реакцію від Дональда Трампа. Він одразу напередодні Вчора він сказав про те, що він надзвичайно вдячний всім за гарні побажання. Він сказав, що це був безумовно цікавий день. І він особливо подякував власне секретній службі, а також правоохоронців, які допомогли захистити його. І він сказав, що я гордий бути американцем. Сьогодні ж пролунала інша заява, яку він видав у Твіттері. У цій заяві він висловив критику в бік своєї суперниці Камали Гарріс. Він сказав про те, що риторика, як він каже, як він називає її, товаришки Камали Гарріс, вона лише призводить до збільшення ненависті і зневіри Україні. І, зокрема, цитую, він сказав, що комуністична лівацька риторика, через неї летять кулі і буде ще гірше. Це така заява від Дональда Трампа пролунала. І сьогодні варто сказати, що навіть попри те, що сталася ця безпрецедентна подія, так виглядає, що вже друга спроба замаху на Дональда Трампа, обидві кампанії не змінюють своїх планів. До виборів лишається п'ятдесят днів, і в кампанії багато роботи, тому всі ті заплановані події, які вони мали, вони будуть продовжуватися.
Юлю, про ймовірного нападника багато пишуть у ЗМІ. Яку інформацію ми маємо про нього і якими є повідомлення з офіційних джерел?
Наталю, ми офіційно знаємо, що його ім'я – це Райан Раут, тому що сьогодні він вперше з'явився перед судом, де йому, власне, йому оголосили його обвинувачення. Ми знаємо, що це п'ятдесятивосьмирічний чоловік, який жив на Гаваях, а перед тим він провів велику частину свого життя в Північній Кароліні. Ми знаємо, що він має кримінальні обвинувачення, він є засудженим злочинцем, зокрема за володіння зброєю масового ураження, це кулемет, а також за інші звинувачення попередньо. І також дослідили журналісти американські його політичні вподобання. Відомо, що дві тисячі шістнадцятого року він голосував за Дональда Трампа, але пізніше розчарувався у ньому, критикував його сильно. І на цьому в цей виборчий сезон дві тисячі двадцять четвертого року він, зокрема, донатив приблизно сто доларів на кампанію демократів і також брав участь, голосував в демократичних праймеріз в Північній Кароліні. Також журналісти звернули багато увагу на те, що цей чоловік дуже багато постив на підтримку України. Він, зокрема, говорив на початку дві тисячі двадцять другого року, після повномасштабного вторгнення Росії, що він готовий воювати і вмерти за Україну. Однак пізніше він визнав, що до Міжнародного легіону його не взяли, тому що у нього немає військового досвіду, а також за віком. А в Міжнародному легіоні сказали, що вони не мають, що цей чоловік не мав жодного зв'язку із підрозділом, і каже, що інформація, яка циркулюється у медіа, не відповідає дійсності. Що ми знаємо, що цей чоловік Райан Раут прибув в Україну, відвідав Україну дві тисячі двадцять другого року і хотів допомогти Україні. Він, зокрема, в інтерв'ю іншим журналістам із New York Times говорив про те, що він, зокрема, хоче допомогти із рекрутингом військових колишніх, щоб воювати в Україні, але так виглядає, що це і залишилося планами.
Юлю, низка законодавців закликають до посилення охорони колишнього президента Трампа. Також лунає критика на адресу секретної служби і особливо після першої спроби нападу на Трампа. Що наразі робиться для посилення охорони кандидатів у президента? Адже, як ти вже згадала, попереду ми маємо сім тижнів президентської кампанії.
Та, Наталю, зараз з новою силою відновлюються заклики до посилення безпеки, особливо посилення безпеки Дональда Трампа. А правоохоронці в місцеві вчора пояснили, що насправді його охорона була належна, відповідає його статусу, тому що він колишній президент, а не чинний президент. Якби він був чинним президентом, то охороняли б усю територію навколо цього гольф-клубу. Але сам гольф-клуб становить досить великі виклики для секретної служби, тому що це велика територія, гольф-клуби Дональда Трампа оточені дуже жвавими вулицями і такими кущами, в яких можуть, власне, і ховатися такі люди, як, як нападник. А також гольф-клуби – це велика територія, і де немає визначених захищених місць. Єдине захищене місце – це, по суті, є його гольф-карт, гольф-машина, яка захищена куленепробивним склом. Тому виникають питання про те, яким чином захистити кандидатів. Ми знаємо, що в секретної служби є певний бюджет, це три мільярди доларів, більша частина з якого йде на захист президента чинного і його родини. Тепер, якщо зараз є заклики для того, щоб посилити цю безпеку, виникають питання, чи потрібні секретні служби більший бюджет, який має схвалити Конгрес, чи, можливо, треба більше персоналу. І сьогодні Джо Байден говорив якраз про це, вилітаючи з Білого дому, він сказав, що секретні служби треба підтримка. Але тут виникає питання, якщо посилювати безпеку одного кандидата, чи потрібно посилювати безпеку іншого кандидата, і чи є на це ресурси і час, тому що до виборів лишається п'ятдесят днів. Але, Наталю, безумовно, будемо говорити про цю тему в найближчі тижні.
Обов'язково, Юлю, дякую за твою роботу, за твоє роз'яснення. З нами на прямому зв'язку з Білого дому була Юлія Ярмоленко. Ми говорили про другу спробу замаху на життя колишнього президента Дональда Трампа. До дня голосування на президентських виборах у США залишається сім тижнів. Як республіканці, так і демократи висловлюють занепокоєння щодо процесу реєстрації виборців, голосування, підрахунку та сертифікації голосів, а також пропонують шляхи розв'язання потенційних проблем. Цю тему досліджував Юрій Мельник.
Демократи звинувачують республіканців в обмеженні доступу до виборчих дільниць і змові з метою перешкодити сертифікації результатів. Республіканці підозрюють демократів у підробці відкріпних бюлетенів, маніпуляціях з машинами для голосування та зарахуванні до виборчих списків людей, які не мають права голосу. Кандидату від республіканців Дональду Трампу висунуто кримінальні звинувачення у спробі скасувати результати виборів дві тисячі двадцятого року, які він програв.
You should be able to challenge it.
Я вважав, що вибори були сфальсифіковані, вкрадені.
I thought the election was a rigged election, a stolen election.
Кандидатка від демократів, віцепрезидентка Камала Гарріс, звинувачує Трампа у підриві довіри до виборів, а сама обіцяє підтримувати фундаментальні американські принципи.
Від верховенства права до вільних і чесних виборів, до мирної передачі влади.
Федеральні агентства готуються на випадок повторення подій шостого січня дві тисячі двадцять першого року, коли прихильники Трампа, незадоволені його поразкою, штурмували Конгрес США. У Лізі жінок-виборчинь сподіваються, що така підготовка зміцнить чесність виборчого процесу.
Я гадаю, що треба почекати і подивитися.
But I guess it's a wait and see.
Нам потрібно буде подивитися, що станеться, якими будуть результати виборів, як люди відреагують на них, чи виникнуть протести, і чи ці протести перетнуть межу насильства.
<laughs> We'll have to see what happens, what the outcome of the election is, how people feel about it, what, what protests, and whether that protest crosses the line into violence.
І я сподіваюся, що такого не буде.
And my hope is that it doesn't.
За словами голови Федеральної комісії зі сприяння виборам Бена Говленда, цього року система працює добре.
У нас було багато праймеріз і президентські, і на рівні штатів. Отже, працівники виборчих органів уже мали багато практики у цьому сезоні. І я думаю, що ми в хорошій формі напередодні листопада.
В окрузі Шампейн у штаті Іллінойс місцеві республіканці у дві тисячі двадцятому році намагалися змусити суддю переконати секретаря округа Аарона Аммонса припинити підрахунок бюлетенів, надісланих поштою.
Він відхилив цю спробу, і я зміг порахувати бюлетені. Але вони точно пробували це, як і в інших місцях по всій країні.
За словами Аммонса, погрози, залякування та судові позови спонукали багатьох офіційних представників виборчих органів і волонтерів по всій країні піти з посади.
Це робить погану послугу і зневірює людей, які виконують цю роботу, коли ми не отримуємо підтримки, яка нам очевидно потрібна, щоб бути на передовій демократії.
Важливо запрошувати кандидатів, посадовців партій і громадськість спостерігати за роботою системи, каже окружний директор з виборів у штаті Міссурі.
Розкриття і підрахунок бюлетнів, тестування обладнання, перерахунок голосів вручну, перевірка – усе це доступно для публічного спостереження.
Керівництво республіканців у Сенаті хоче ухвалити закон, який вимагатиме довести громадянство США, аби взяти участь у виборах. Більшість законодавців-демократів стверджують, що закон вже забороняє голосування негромадянам на федеральних виборах і немає доказів участі великої кількості нелегальних іммігрантів у виборах, про що часто говорять республіканці. Стів Герман, Юрій Мельник, Голос Америки.
Сполучені Штати є найбільшим донором оборонної допомоги Україні. Водночас звітність про цю допомогу часто стає предметом запальних дискусій політиків у Вашингтоні. Деякі конгресмени, які не голосували за допомогу Україні, заявляють саме про те, що американські гроші втрачаються без звітності. Ми поговорили про це з генеральним інспектором Пентагону. Його служба наглядає за тим, щоб кошти Пентагону витрачались належним чином. Про те, як саме відбувається нагляд, Роберт Сторч розповів в інтерв'ю Оксані Бедратенко.
U
Ви наглядаєте за численними програмами Пентагону. Наскільки жорстким є нагляд саме за поставками зброї Україні?
We are leading a robust
Ми здійснюємо чіткий і всеохопний нагляд всіх аспектів допомоги США Україні. Моя робота як генерального інспектора Пентагону – нагляд за безпековою допомогою. Але ми дуже тісно співпрацюємо з інспекторами Державного департаменту та Агентства США з міжнародного розвитку, щоб охопити всі аспекти допомоги, і гуманітарної, і іншої, що отримує Україна. Тому нагляд є чітким і охоплює всі аспекти допомоги Україні.
Наскільки велика ваша команда? Скільки людей працює над наглядом за допомогою Україні?
Багато чого відбувається в світі, що вимагає реакції Пентагону, але Україна однозначно це робота номер один. Я завжди кажу, що це найбільший пріоритет моєї служби та моїх колег. Щодо генерального інспектора Пентагону, ми маємо понад двісті людей, які тим чи іншим чином задіяні в нагляді за допомогою США Україні. Це включає тридцять службовців в регіоні. Ми маємо декілька представництв в Німеччині, людей в Польщі, маємо слідчих та спостерігачів за програмами в посольстві в Києві. Якщо додати наших партнерів з інспекції Держдепу та ю ес ей ейд, буде триста-чотириста людей від уряду США.
На певному етапі Пентагон передає техніку українським збройним силам. Чи розуміють зе ес у важливість нагляду і чи звітують вони вчасно?
Ми бачимо велике покращення із звітуванням, і я думаю, в цьому допоміг наш нагляд. На початку рівень порушень у звітності був справді дуже високий. Частково це через те, як пам'ятають ваші глядачі, що коли почалася війна, посадовці США виїхали з країни. Техніка надавалась, але не було звітності та обліку. Тому ми багато наздоганяли. Також є виклики воєнного часу. Багато цієї техніки використовується на передовій. Це сумна і важка ситуація, в якій забезпечується звітність, але ми над цим працюємо.
В одному зі своїх звітів ви вказували на те, що в Україні вкорінена корупція. Ви працювали над антикорупційною реформою в Україні в дві тисячі сьомому — дві тисячі дев'ятому роках. Якою є теперішня ситуація порівняно із тогочасною?
Так, це один із дивних поворотів долі. Я мав нагоду працювати від Міністерства юстиції США, щоб допомогти українцям боротись із корупцією в уряді. Також я декілька разів повертався в Україну і допомагав розробляти антикорупційні закони. Тоді було створено Національне антикорупційне бюро та спеціальну антикорупційну прокуратуру тощо. Я бачив, як зросли ці установи. Особисто мені дуже приємно бачити, як з ідеї постали НАБУ та САП. Українці перетворили це на реальність. Однак, очевидно, в Україні давні проблеми з корупцією і йде робота, щоб її викорінити. Як я вказую у своєму квартальному звіті, США продовжують допомагати в цьому, і наша система нагляду забезпечує це.
У вашому звіті ви кажете, що ведуться п'ятдесят сім розслідувань за звинуваченнями від порушень під час закупівлі та корупції до потрапляння зброї в чужі руки та крадіжці. Чи підтверджені якісь із цих звинувачень?
Uh,
Based on our completed work.
Наразі на основі нашої завершеної роботи ми не підтвердили ці звинувачення, але слідство триває.
Those allegations, but
Майже половина цих звинувачень стосується розповсюдження зброї.
About half of the allegations deal with the um, diversion of weapons.
Наскільки високий ризик того, що зброя потрапить в чужі руки?
How high is the risk of uh, diversion?
it's a great question. And again, it's not something that's unique to the Ukraine conflict, although I, I think it's reflective of it, that whenever you have large amounts of materiel going into a wartime setting where accountability is critical, and you have that happening over a longer period of time, you have significant risk related to both diversion of weapons in general and counterproliferation of some of the
Чудове питання. Це унікальне саме для конфлікту в Україні. Хоча завжди, коли йдеться про значні і швидкі поставки зброї на війну, де складно забезпечити підзвітність, є істотний ризик того, що зброя потрапить в чужі руки, є ризик розповсюдження, зокрема чутливих технологій, які містяться в деякій зброї. Ми серед іншого розслідуємо, чи не йде зброя куди не треба. Слідчі кримінальної служби Пентагону ведуть ці розслідування в Україні та в регіоні.
some of the weapons.
Ми працюємо з інспекторами українського Міноборони та іншими установами, щоб отримати необхідну для слідства інформацію.
And one of the things we investigate whether or not to the wrong place. Um, and so, as I mentioned, we have really
Отже, значний ризик існує, але ми робимо все можливе, щоб його подолати.
service in Ukraine and also in the region.
Пентагон дуже тісно працює із Зе Се У, що зменшує ризик на передовій, і ми потім розслідуємо.
Pursue those investigations with uh,
І для тих, хто слухає чи дивиться нас, у нас є веб-сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка ukraine oversight крапка gov.
and with the other
Я надзвичайно пишаюся своєю командою, яка його створила разом з наглядовими службами наших партнерів. Туди можна знайти і подивитись, і що важливо, там є посилання на гарячу лінію, якою керує моя служба та партнери.
I mentioned the
Якщо ви маєте інформацію про щось підозріле і не певні, до якої сфери допомоги це належить, я закликаю повідомляти інформацію там. Сайт має автоматичний переклад. Це справді круто. Можна обрати українську чи німецьку чи іншу мову, яку хочете. Це чудово.
Do people actually use this hotline a lot regularly?
Чи люди використовують цю гарячу лінію?
Yeah, we've had hundreds of.
Так, наша служба інспектора Пентагону отримала сотні скарг на гарячі лінії. На їхній основі ми розпочали розслідування. Тому це справді цінне джерело інформації. Я завжди кажу, що Україна – це завдання номер один, але ми здійснюємо нагляд по всьому світові, бо Пентагон представлений по всьому світові, і нам потрібно люди на передовій. І, на жаль, деякі з них буквально на передовій. Нам потрібно, щоб ці люди говорили, якщо вони вважають, що щось іде не так. І ми могли б це дослідити і з'ясувати, що треба робити.
In the, uh, your report, you mentioned that Pentagon has overvalued the sum of the equipment that it supplied to Ukraine.
Є повідомлення, що Пентагон переоцінив допомогу Україні. Справді це дозволило надати більше поставок.
Actually, it allowed the, um, uh, the government to...
Чи цю бухгалтерську помилку вже виправлено?
We're doing everything we can.
Ми робимо все можливе, щоб Пентагон це виправив. Нас це занепокоїло достатньо рано, і ми порадились з міністерством. Просто кажучи, Пентагон для оцінки поставок застосував методологію на основі ціни заміни. Якщо подарувати машину, то на цю суму, мабуть, не можна купити нову машину, так? Бо машина зараз має іншу ціну. Насправді все трохи складніше. Але переважно це призвело до переоцінки поставок на шість цілих дві десятих мільярди доларів. Ми провели додатковий нагляд і виявили ще щонайменше одна ціла дев'ять десятих мільярди, враховуючи амортизацію. Отже, ми надали рекомендації Пентагону і працюємо над їхнім виконанням.
How big is reliance on information coming from Ukraine and Ukrainian, uh, Ukrainian reporting, if you compare it to um, other programs of assistance?
Наскільки сильно ви покладаєтесь на інформацію українського уряду та його звітність, якщо це порівняти з допомогою США іншим країнам?
Every place This is different, I think, right?
Всі ситуації різні, і те, що вирізняє цю ситуацію, на місці немає військових США.
And one of the distinguishing characteristics of this situation is obviously there aren't U S troops on the ground.
Кількість американських військових невелика. США покладаються на українців і щодо безпекової допомоги на українські збройні сили.
U S military And so the U S relies on the Ukrainians in the case of security assistance, to provide information regarding what's going on, regarding the status of materiel, things like that.
Вони інформують про те, що відбувається, звітують про стан техніки тощо. Коли ми ведемо розслідування чи аналізуємо, ми дійсно в рамках меморандумів про взаєморозуміння, які забезпечують, що ми отримуємо необхідну інформацію для нагляду.
When we do investigations, some of the things that I mentioned in the number of M O Us that ensure that we do that oversight, but a lot of it
Після початку повномасштабного вторгнення я був в Україні двічі, останній раз в січні, і говорив із українськими лідерами про важливість надавати чітку інформацію, щоб ми знали, що відбувається, і проводили нагляд, щоб народ Америки знав, що є підзвітність та нагляд.
the U S the M S D Ps, our colleagues in the state, U S A O I Gs, they work directly with Ukrainian authorities to make sure.
Тому критично важливо мати інформацію. Тому ми маємо гарячу лінію і закликаємо всіх, хто має таку інформацію, про неї повідомляти.
На цих зустрічах що ви почули?
So what have you heard from the, those meetings?
Чи українські посадовці розуміють важливість звітності?
Uh, do Ukrainian officials understand how important it is?
Yeah, so without exception, they
Так, без виключень вони визнають важливість надавати нам необхідну для нагляду інформацію, щоб забезпечити підзвітність.
we get the to be able to do our oversight, to make sure frankly, to get decision makers in Washington going on.
І, чесно кажучи, щоб про це знали ті, хто приймають рішення у Вашингтоні. Я нерідко буваю на Капітолійському пагорбі і, знаєте, я не визначаю політику, але мене часто питають, чи ми отримуємо необхідну інформацію.
I go up to the Hill a lot, you know, not a policy legislation in the Congress are.
Ми її отримуємо і працюємо, щоб так і тривало.
Коли два роки тому, п'ятнадцятого вересня, Збройні сили України звільнили Ізюм, на околицях міста знайшли масове поховання. Понад чотириста п'ятдесят тіл українських військових, цивільних та навіть дітей, багато з ознаками катування. У могилі під номером триста дев'ятнадцять, як згодом встановила експертиза, було поховано Володимира Вакуленка, місцевого письменника. Перед смертю він закопав свій щоденник, який вів в окупації. Українська письменниця Вікторія Амеліна знайшла рукопис, який був виданий як тринадцята книга письменника. «Я перетворююсь». Вікторія загинула у Краматорську влітку минулого року. Її смерть збіглась з днем народження Вакуленка. Про містичний шлях останньої книги письменника розкажуть Анна Костюченко та Павел Суходольський.
Це щоденник українського письменника Володимира Вакуленко, виставлений у музеї Голодомору в Києві. Чоловік почав його вести, коли його рідне селище Капітолівка Харківської області попало в російську окупацію у лютому дві тисячі двадцять другого. Останній запис зроблено двадцять третього березня того року. А на наступний день по Володимира прийшли окупанти, розповідає його батько Володимир Вакуленко-старший.
Де твой фашист? На мене каже. Говорю, який фашист? Бандеровцев.
Письменник Володимир Вакуленко народився у Капітолівці у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, де закінчив школу та технікум. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році служив ще у радянській армії, де його сильно побили. Із травмою хребта Володимира комісували з інвалідністю.
У двотисячних працював редактором дитячо-підліткової газети «Криниця» у місті Ізюм та упорядником декількох журналів та альманахів. Сам почав друкувати з дві тисячі восьмого року. Загалом написав тринадцять книг, остання вийшла вже після його смерті на основі щоденника з окупації. Цей рукопис з тридцяти шести сторінок був надрукований як остання книга письменника «Я перетворююсь». Окупанти прийшли по Володимира двадцять четвертого березня двадцять другого.
Він не ховався. Mm-hmm. Він знав, що він інвалід, у нього син інвалід. Так. На этом самому я престарелый, і ми готували там у садку на мангалі. Там всі косулі поставалися нам в капоті mm-hmm. на, на этом. Його вітіля й забрали.
третього квітня того року російський пропагандистський телеграм-канал «Старше Едди» опублікував відео з цивільним полоненим. На цих кадрах пізніше мама письменника Олена Ігнатенко впізнала сина.
Це дуже тяжко. Дуже тяжко уявляти оті послідні, останні його миті життя. Це дуже тяжко. Дуже тяжко, надзвичайно тяжко. Я ніколи не зможу з цим змиритись. Ніколи.
Як встановили спеціалісти Truth Hounds, громадської організації, що розслідує міжнародні злочини, росіяни привезли Вакуленко до школи номер два в Ізюмі, яку зайняли з дванадцятого березня. Там катували, слідство встановило, що письменнику зламали два пальці. Ймовірно, застрелили там же. Пізніше слідство встановило, у письменника двічі вистрілили з пістолета Макаров.
В живіт і серце було прострелене.
Тіло Вакуленка знайшли дванадцятого травня двадцять другого року у кюветі між Капітолівкою та Ізюмом. Його поховали у Ізюмському лісі у могилі номер триста дев'ятнадцять. Пізніше, після деокупації, Д Н К-експертиза підтвердила, що це Володимир Вакуленко. шостого грудня того ж року його перепоховали у Харкові. На цьому ж цвинтарі спочиває інший український письменник Григорій Квітка-Основ'яненко. Шеф-редакторка харківського видавництва «Віват» Олена Рибка познайомилась з Володимиром на початку двотисячних.
На його день народження він стоїть у цьому масовому похованні під номером триста дев'ятнадцять. Володимир писав багато, він писав вірші, він писав дитячі е, історії, тому що його син Віталік, е, який має такі особливості розвитку, показав йому, як важливо писати такі от добрі світлі історії для того, щоб діти відчували підтримку.
У грудні двадцять другого року письменниця та активістка Вікторія Амеліна принесла у редакцію «Віват» викопаний щоденник Володимира, розповідає Олена.
Вона зрозуміла, що це має бути надруковано, при тому, що Віка не була його подругою, але вона усвідомлювала, наскільки важливо а, Так продовжити його голос.
Вікторія Амеліна, як активістка та членкиня Truth Hounds, долучилась до пошуків Володимира, коли той зник у березні двадцять другого року, каже Олена Рибка. Після звільнення Харківщини у вересні Вікторія Амеліна поїхала до Капітолівки та за вказівкою Вакуленко-старшого знайшла захований під вишнею щоденник. Сама Вікторія була смертельно поранена під час обстрілу Краматорська двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять третього року. Вона померла від ран в лікарні першого липня, в день народження Володимира Вакуленко. А двадцять третього травня цього року під час чергового обстрілу Харкова російська ракета поцілила у харківську типографію. Було вщент розбито паліторний цех, семеро людей загинуло, розказує Олена Рибка. Одна з книжок «Мисливці за щастям», що готувалась там до друку, належить авторству українського письменника і військового Валерія Пузіка. Саме він був ілюстратором для останньої книги Вакуленко «Я перетворююсь».
Вже коли е, потушили пожежу, а за якийсь там, за, буквально за якийсь час ми знайшли там двісті примірників книжки Валерія Пузіка. Тут цей момент, коли ти усвідомлюєш, що ось ракета поцілила, просто вщент зруйнувала, це пожежа, вода і все, але все одно це слово залишається. І так само Володя. От він помер, але він залишив свій, свій щоденник.
Щоденник після завершення експозиції у Києві у листопаді цього року повернеться до Харківського літературного музею. Володимир залишив по собі не лише творчі здобутки, а й двох дітей. Старший Влад живе у Польщі, а молодший шістнадцятирічний Віталік має аутичний розлад і живе з бабусею у Капітолівці. Саме для таких діток Володимир, за словами рідних, і писав свої дитячі книги, зокрема збірку віршів та татусеву книгу. Віталік не може прочитати її сам, адже зупинився у розвитку на рівні дворічної дитини, каже сімдесятидворічна Олена Ігнатенко.
Я йому являюсь його офіційним опікуном, але мені багато років, і оце запитання, а що далі? Воно мене теж гнітить. Він же ж зовсім не розмовляє і, скажімо так, обслуговує сам себе процентів на сорок.
Олена Ігнатенко ростить онука на пенсію та роялті від книжок сина. Також гуманітарно допомагає Спілка письменників України, каже жінка.
Приїжджали ось, приїжджали на відкриття.
Письменник живе сина, не дитину.
То якраз вони їздили до скульптора, дивилися.
Перший наклад книги «Я перетворююсь» становив тисяча п'ятсот книжок. Виручену суму понад двісті сорок тисяч гривень передали родині Вакуленко.
І для мене дуже важливо, щоб світ почув про цю книжку, тому що це означає, що Е, пам'ять про е, а вона допомагає зараз сину Віталію е, жити.
Перетворююсь. Перетворююсь в розділ, у простір, у постріл. Створюю те, що, либонь, на погибель приречене.
Президент України на День Незалежності посмертно нагородив Вакуленка орденом за заслуги третього ступеня. Такий же орден посмертно отримала Вікторія Амеліна. Слідчі Truth Hounds за підтримки фонду Clooney Foundation for Justice встановили особи чотирьох військовослужбовців так званої Ел Ен Ер, які викрали та вбили Вакуленко. У селі Капітолівка в пам'ять про Володимира Вакуленко зробили мурал.
Як ми з нею познайомилися, вона подзвонила мені і каже, що я в ніколи я хочу поєднати це все Віка, блоги.
Його відкрили першого липня цього року на день народження Володимира та в день смерті Вікторії Амеліної.
Воно так все і поєдналося якось в процесі. Ну, Угу.
Перед муралом ростуть дерева, які ще за життя посадив Вакуленко, адже мріяв, що у рідному селищі колись буде красивий парк.
А на початку це просто неможливо було прийняти. Бібліотека звільнили. Вже звільнили одинадцятого вересня, вже було звільнено.
Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Харківської області та Києва.
Час все, а Віка.
На цьому ми будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів з понеділка до п'ятниці о вісімнадцятій за Києвом на Ютубі та у Фейсбуці. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталя Леонова. На все добре.